Так, оце в нас грубе, те, що ми наносили, діти наносили, і Ігор носив те, що грубше. Оце нам порізати треба, порубати, поскладати буде. Так, тут ще дрібне те, що нині Ігор порубав. Ну, а тут те, що дрібне, ми вже поскладали. Один кусочок трошки і другого рада трошки. Зараз ми його і там ті дрібні сюди вкинемо, поскладаємо. І хай собі сохнуть. Місце є в хлівчику, хай собі сохнуть. Ось з того хлівчика цього року дрова не беруться. Будуть братися он з там того. І там, де кобила була, з кобилячого хліва. Будемо там брати дрова. Ось так. Нині ми ще дорізали ліски, повирізали, котра груба. Ось така, бачите, яка оце ліска. Ось такі грубі ліски, котрі повирізали, сливки ще остальні дорізали, ще не всі, ще є дорізати. Подорізаємо. Ну і все порубати треба і сховати, хай сохнуть. О. Так що ось такі то справи. Ладно, буду я працювати. Ось. І треба їх кидати в хлівчик і складати. Можеш дати. Тільки, так, можеш дати, тільки води потрошечки, щоб густеньке було. О. А друге відерце, Наталю, відерце коло Івана, він там м'якиш зібрав, то поросятам віддасиш. О, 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 о. Летять, летять мої гусі. Так. Гусі, індусі. Прут на подвір'я. Яр погнав кози пасти з Ігорем. О, вчора з ним ходив, нині пішов. Ну, а ми вдома працюємо. Ладно, складу, тоді покажу, скільки там вийшло тих дров. Всіх разом. А тоді ще моє вечір, якщо Ігор прижене кози хуче, то ми ще моє тих трохи переріжемо. А завтра, поки Ігор поїде на провірку, то може ми їх порубаємо, поскладаємо. Ось таке діло. Ладно, буду я працювати. Так, ось один ряд. Туди далі я буду заложувати тими грубими зараз, що на дворі. Ось, ну і це другий почала складати. Жовта то сливка. Сливки багато. Ось так. Іванко дорубав, що ну, ще геляки ті, що ми нині поволочили. Та і то таке. Ну, а це ще осталося нам ті грубі.
Порізати і поскладати. Наталя підмітає зразу. Забрати треба. І те грубше, доцю, тако збери і сюди в хлівчик кинь. О. А це все остальне тоді викинеться далі.
Ну, тут все взагалі там в дровітні, якщо його ніхто навіть брати не буде.
Чого ж не бере? Я його беру, часто беру. Особливо, якщо в ті великі пательні палю, то ним дуже добре. Ось такі справи. Так що трошки ми попрацювали. У нас же дощ починається. Казали зі 6 години, а що ну четверта. Йолі-палі. Ось такі справи. Ладненько. Ну, вже як всі доріжемо, тоді ще вам покажу ще роботи і роботи. Ще тут сливки є повирізати, ось цього горіха коло хати, що от зараз сливка, а тоді за нею горіх. Його ще треба зрізати, того горіха. Коротше кажучи, ще роботи є багато. Не знаю, як її всю встигнути. А дні то піджимають, дні то тікають. Ну нічого, якось воно буде. Гарного всім дня і міцного здоров'я. Так, це дрібні, це вже ми порізали, трохи склали. Це туди дрібні. Ось таку. Ось такі в мене грубі дрова. Я їх не колю. Вони в мене в грубці і так прекрасно горять. Ось. Ну і зараз ось сюди будемо закладати тими коляними.
Ну, якісь на камері маленькі.
Маленькі. О, я б не сказала. Ну, а це колодки такі сливові, ті, що ми порізали, там ще за дверима вони є. Рубаємо. Ось такі справи. І зараз поскладаємо. Так, це вже буде тоді прибрано, тоді можна буде другий різати. О, ось такі то справи. Вроді як різали зі стояка, вроді не грубі були ті сливки. Як прийшли різати на подвір'ї, то дивлюся, такі грубечі вони. Не родили сливки, то хоч дрова будуть.
Диви, які великі виросли.
Ну, ось такі то справи.
Вони такого дивного кольору.
Ось такі то справоньки. Ладненько. Будемо ми далі з Наталією складати, вона мені буде подавати. І я буду вже ось сюди складати. Тут вже треба, щоб мені вона подавала, бо тут треба заложувати далі. Ось такі то діла.